16 серпня повторні вибори до Верховної Ради. Про свої наміри балотуватися кандидатом у народні депутати України по Козелецькому виборчому округу номер 208 вже заявили 9 претендентів на депутатську недоторканність. Серед них лише один кандидат – житель округу, один чернігівець і 7 киян. Те, що інтерес семи столичних кандидатів до нашої області не випадковий, однозначно, адже на виборах 29 березня переможцями виборчих перегонів у усіх мажоритарних округах Чернігівщини стали кияни. Цей промовистий факт сповнює надію на перемогу і сьогоднішніх, так би мовити, варягів. До когорти семи народних депутатів, обраних 29 березня цього року, від нашої області минулої неділі додався ще один. Це помічник президента України Олександр Волков. По інформації окружної виборчої комісії номер 208, цей кандидат у підсумку набрав 98 тисяч 15 голосів виборців. Це майже 80% від загальної кількості тих, хто взяв участь у голосуванні. Найближчий суперник Волкова Комуністичної партії Володимир Лещенко відстав від переможця аж на 87 тисяч голосів. Що ж стосується п'яти інших кандидатів, то вони не склали жодної конкуренції Волкову. Окружна виборча комісія зазначає, що цього разу, на відміну від березневих, вибори пройшли на більш високому організованому рівні. Офіційними спостерігачами зареєстровано усього два порушення законодавства.